Цей фотобіореактор видаляє з повітря вуглекислі гази, виробляє кисень. Аргентинські науковці створили його спеціально для жвавих міських зон. Назвали YLG. Науковці кажуть, що він у 10-50 разів ефективніший, ніж дерева. Два прототипи фотобіореактора вже працюють у Буенос-Айресі. Один на сервісній станції національної нафтової компанії YPF, а другий на промисловому підприємстві, що в околиці міста.
Entonces, para hacer el cálculo de la cantidad de dióxido de carbono capturado, lo que se mide es la cantidad de biomasa que uno obtiene al final del ciclo.
Щоб розрахувати кількість виловленого вуглекислого газу, треба виміряти обсяг біомаси, що виробляється наприкінці циклу. За рік один пристрій зможе виловлювати близько півтонни СО2.
Durante un año, lo que se puede capturar de dióxido de carbono.
Активний компонент фотобіореактора – певні мікроводорості. Ці мікроскопічні організми використовують енергію сонячного світла і за допомогою фотосинтезу перетворюють вуглекислий газ на кисень та біомасу. Біомасу потім можна використовувати для виробництва добрив, біопального та бетонних конструкцій.
Justamente lo construimos para poder ser instalados en entornos urbanos, ¿sí?
Їх встановлюватимуть у міському середовищі у повністю заасфальтованих місцях, змінених людською діяльністю, де неможливо посадити дерево.
En lugares donde están completamente pavimentados, alterados por la actividad humana, donde no es posible plantar un árbol y mucho menos a gran escala, ¿no?
Ми завжди кажемо, що садимо дерево там, де можна посадити дерево, а там, де це неможливо, ми маємо такий варіант.
Останніми роками ця технологія набуває дедалі більшого значення в усьому світі. Проте в Аргентині це перший такий проєкт.